Вони ніколи не могли подумати, що є абетка ромська, що є слово ромське.
Ми знаємо, що є в Ужгороді дві сегрегаційні школи, це 14-та, 13-та. Я бачила в 14-й школі буквар Міхи Казимиренка. Дуже унікальний буквар. Одна сторінка ромської мови і той самий текст покладено українською мовою, двомовні. Це просто, ну, фахово підійшли упорядники до цього питання.
Ви чули, як звучить Шевченко ромською мовою? А буквар ромською бачили? А скільки людей володіють цією мовою по світу, знаєте? До Всесвітнього дня ромської мови розкажемо, покажемо та здивуємо.
Це буквар ромської мови, виданий досить давно, прекрасно ілюстрований. Підготували його два автори – Михайло Козимиренко і Ілія Мозоре. Він виданий ще в 1998 році.
А яким діалектом він написаний?
На жаль, він написаний на сербському діалекті, і наші роми не все розуміють, як тут написано.
О жукел, якщо я правильно це вимовила, це у перекладі пес. У нас це буде руконо. Просто така кардинальна різниця.
До цього букваря мала бути ще випущена методичка, але вона не була зроблена для того, щоб діти краще його засвоювали. Але оце була така величезна прогалина у цьому. Тобто, як і вчителі його вивчали якби спочатку, так і точно так же і учні вивчали його з азів. І тому оцей досвід, він не був поширений і допрацьований до кінця. Після 2 років такого пробного використання закарпатські школи перестали його використовувати.
Міха Казимиренко – унікальна постать. Він, власне, українець ромського походження, батько ром, мама українка. Він дуже багато зробив. Член Національної спілки письменників України. І він видав, навіть переклав Шевченка «Думи мої» ромською, і ще кілька збірок видавав. І що унікально, він їх робив двомовними. І це також цінно. Але знову ж таки, це буквар регіональний. От немає такого поширення, популяризації, він не має грифу міністерства.
Вклад Козимиренка величезний в популяризації, в збереженні, в поширенні цієї мови. Да? І він почав її з Шевченка і потім далі вже розвивав свої поетичні можливості і твори. І, знаєте, у нього надзвичайно чудова лірика, знаєте, яку можна зачитуватися. У нього прекрасні громадянські вірші. І його твори, які є Мають величезну кількість староромських слів, які мало використовуються, для того, щоб мова не забувалася. І ось оце є в основі його творчої діяльності.
Зараз ми матимемо унікальну можливість поспілкуватися з сином Михайла Козимиренка В'ячеславом Козимиренко, який наразі проживає за кордоном. А пригадайте, будь ласка, яким був ваш тато?
Він дуже хотів, щоб роми були освічені, але якщо роми йшли в освіту, вони вже трохи не ставали ромами.
Чому для нього так важливо було зберегти цю мову?
Дуже багато було ромів, які позабували свою мову. Вони співають, танцюють, але повсякденні вже забули ромську мову. Батько забув, син забув, то внук ніяк його не згадає. Я читаю його вірші, і я упереджений, але вони для мене не перевершені. Він дійсно здібна людина був. Він не тільки у віршах був здібний. Це ж він працював і сміявся і каже: синок, мене оцінять через 100 років. Він був найшанований для мене. Він був найбільшим для мене авторитетом. У мене є його архіви, але я навіть іще до них, я їх склав і навіть їх ще не розбирав. Настане час, то я його віддам. Нащо мені на ньому сидіти? То є людське, то для людей. Він не для мене це писав, він писав це для всіх.
Угу.
Ромська мова не має державної підтримки. Ну, принаймні, до тепер не мала державної підтримки. Зараз Кабінет міністрів ухвалив стратегію про збереження отих 8 мов, яким загрожує зникнення. І з-поміж отих 8 мов, там ідишу, гагаузької, румейської, румської, є ще і ромська мова. І ось тут ми прописали дуже багато пунктів, що потрібно для того, щоб ця мова набула поширення. Стратегія розрахована на 10 років. Перше питання – це кодифікація. Кодифікація – це систематизація, упорядкування, унормування розмовної мови у літературну, тобто та, яка буде відбита на письмі, та, яка буде знаходитись у словниках, у довідниках, у правописі. Ромська мова належить до індоарійської групи, до індоєвропейської групи мов. Їй багато, понад 1000 років. Перший ромський буквар було створено на основі кирилиці у 1928 році. Це перший ромський буквар на теренах колишнього Радянського Союзу. Зола Кондор, відома громадсько-культурна діячка, менеджерка Ради Європи, вона в 20-му році запропонувала працювати над ромською абеткою, над написанням підручників для ромів. Ми створили і програму Для перших, других, третіх, четвертих класів за вимогами нової української школи для ромських дітей. Ця програма має гриф Міністерства освіти, тобто вона розглянута і затверджена Міністерством освіти і науки. Вона розміщена на сайті міністерства і нею можна користуватись. Інше питання підготовки фахівців. І ось тут нам потрібно державі, звичайно, безперечно, звертати увагу на підготовку і перепідготовку, от курси підвищення кваліфікації з навчання ромських дітей. І це має бути запроваджено в університетах. Проблема підготовки самих представників ромської спільноти, от дітей, щоб вони йшли на педагогічні факультети і отримували саме освіту вчителя початкових класів або просто філолога.
У 99-му році починає виходити газета «Романія». Ми провели декілька таких конференцій. Ромські ЗМІ, як їх розвивати, як підготувати. І ось на таких от цих семінарах ми запрошували до себе всіх більш-менш видатних людей, яких ми знали і яких нам рекомендували самі ж роми. І попросили, якщо він може, щоб він нам надсилав свої матеріали. І ось якраз у першому номері і був заповіт опублікований Шевченка у перекладі, він себе називав у нього Міха Козимиренко.
Думе міре, думе міре, хасював туменца, всатерде сир халаде, длугоне ряденца. У вас була така рубрика «Пишемо і читаємо ромською мовою».
Було в перших номерах, да.
Для чого ця рубрика вона там була?
Пробували зацікавити читачів, що ромська мова може бути не тільки розмовною, а й писаною. І ось якраз з цією метою ми показували, печатали букви з малюночками і потім до них приклади, як вона звучала у мові. Оскільки не було спеціалістів, ну так більш-менш, ми використовували буквар Міхи Козимиренка, тобто показували, що є писана мова, є розмовна мова, але ми перекладали її вже на наш закарпатський діалект. Оскільки ця газета в основному йшла для ромів, і ми роздавали їх безкоштовно, людям відвозили в табори, то інколи вони з цікавістю дивилися на це, і що да, навіть таке є, що вони ніколи не могли подумати, що є абетка ромська, що є слово ромське, яке може бути, тому що в нас спочатку перекладів багато не було.
Ромська мова є складною мовою. Понад 6-7 діалектів існує ромських. І лаварський, і калдерарський діалекти, і сервійський, і кишинівський.
І ось тут знову ж таки проблема, який діалект обрати за основу. Ми беремо діалект, який найбільш вживаніший на теренах України, і на основі цього найбільш вживанішого діалекту потрібно створити літературну мову ромську. А далі нашарування діалектів. Ми ж знаємо, що діалекти лише збагачують наше мовлення, вони тільки прикрашають його, і від того ми збагатимо ромську мову, яка буде в майбутньому кодифікована, і я в це вірю.
Це є вимога часу. І ось оце якраз і Козимиренко хотів показати своїми напрацюваннями. Козимиренко – це унікальна людина, тому що коли ти зустрічалася з ним, він ніби випромінював світло і настільки образно і настільки гарно літературною мовою говорив з тобою. І потім я пізніше дізналася, що він точно так же глибоко і з величезним запасом слов володів і ромською мовою, якраз оцим сербським діалектом. І от ті вірші, які він писав, ними можна просто зачитуватися. Надзвичайно щиро говорить про любов, ну, свого народу до України. Я мушу вам тоді зацитувати оцей вірш. Моя Україна, ласкавий мій краю, і вдень, і вночі я твій біль відчуваю, і очі застелюють сльози солоні, а паморозь тихо лягає на скроні. Хочу тебе бачить, відродженою знову, пісні твої чути, Шевченкове слово, щоб цигана ти визнавала за сина, бо ти ж і моя ненька, моя Україна. Я, мабуть, оцими віршованими рядками показую його громадянську позицію.
Натрапила ще на таку інформацію, що він переклав гімн України.
Я можу сказати вам більше. Коржов виконав цей гімн ромською мовою, і є записи, прекрасні записи виконання гімну України на ромською мовою.
Угу. Ух ти.
Творча спадщина Михайла Козимиренка – це не просто вірші, це заклик до збереження мови. Сьогодні ромська мова офіційно перебуває у списку мов, які на межі забуття. Саме тому Всесвітній день ромської мови – це не просто свято. Це нагадування, що необхідність діяти так, як це робив Михайло Козимиренко, вивчати, розмовляти, популяризувати. Мова – це душа народу, його історія і його майбутнє. А живе вона тоді, коли нею говорять. Ачен Бахтале.